Всім мої вітання, мої дорогенькі. У нас вже вечоріє. Я вийшла обривати нектаринки. Завтра хочу на базар поїхати. Хочу вам сказати, що така парнота, така на дворі парнота, що ніби в мішкові. Я не знаю, чи буде то дощ, чи не буде дощу, але неможливо ні в чому. От ні в чому. Я от маю су таку сукенку тонку, я її виполочу на, на дріт, викину, вона висохне і далі вбираю, бо я інакше нічого не годна, ви розумієте, от нічого не можу від цієї, від цього пекла. Але думаю, зірву, зірву ті нектаринки, бо вони падуть, знаєте, зараз вам покажу. Зараз вам хотіла вам показати, але камера обернена в другий бік. Зараз вам покажу, мої хороші. Буду обривати, а ви попильнуйте. Бачите, мої хороші, бачите, які нектаринки. Бачите. Я би всіх гостила, ну але що зробити? Далеко, все далеко. Взагалі-то я вам скажу, що вони е, того року, ну, взагалі, вони більші, вони більші. Цей рік так, ну, що були не обкроплені, і, і цей рік вони такі е, дрібніші. А взагалі-то вони більші. Або присіла, дивлюся і дивлюся, що в мене е, малини і бджоли на малинах, і малини такі, що два рази родять, і вже цвітуть, будуть другий раз. Другий раз будуть родити малини. Ага, отак.
Так. Фух. Я впріла, я впріла, я впріла, що страшне. Впріла дуже. О, бачите, отакі. А такі у нас малини. Угу. Отакі малини. Тако, мої хороші, бачите, я урвала всіх е, нектаринок і тут нарвала ще ящичок. А тут лишила всю гілочку, всю лишила з нектаринками, бо вони ще не м'які, ще не м'які, вони ще в холоді тут були, знаєте. І отут пару штучок, отут пару штучок ще лишила, там ще пару штучок. Ну, отак. То ніби все обірвала, а це так ще лишила. Ну, отако. Вони, вони ще твердоваті. А сі обірвала і йду зараз візьму, візьму відро і сі визбираю, щоб було курям. Сі визбираю. Отако якось. От якось тако. О. Дивіться. Видите, як чоловік приспособив всі троє цеплят підгодувати, воно вже все вже поїло собі. Бачите, того корму. Він їх сюди за, за фіртку. Вони самі стоять під фіртку, він їх відкриває фіртку, і вони переходять і тут їдять зрані, в обід і вечором. А чоловік каже, ті коршуни вже там наглядають, вже і вони пішли сюди їсти. Каже, а тут він їм дає трошки, їм дає корму, підгодовує їх кормом, аби вони підросли. Але з тих менших там ще теж є таке цеп, тих середущих, таке цеплі, що його би здалося підгодувати. Видите? Видите? І він тут стоїть, чекає, поки вони поїдять. <laughs> Коршуни стоять і наблюдають. Ай, боже мій. Хотіла вибрати ще пару огірочків, за ким йти персики. Персики, коби всі ті персики скінчили, бо ми спокою не маємо. Персики і персики. То роздаємо, то, то, то висипаємо, то роз... всюди лишень, лишень, де видимо тими персиками. Хочу вам сказати, що все, вже персики всі обірвала. Ще там є в холодильнику, ще, певне, на два ящички. Ящички, бачите, тут порожні поскладала. Тут в мене кульочки. О, на завтра е, підготовлююсь. Ну, а завтра з холодильника ті витягну і складаю в ящики, ящики застелю, застелю, е, так, застелю картонку. І все. І все. Тепер вливаю, йду вливаю трохи то-то, будемо зараз на вечір то все заганяти, але трошки вливаю свої квіточки, там пішла перчик повливала. Бачите? Бачите, повливала свої квіточки, всього До вливу. І вже той, як лілію не вливаю, для чого? А оцю влила, не знаю, чи то вона так всихає, чи то щось на неї сіло. Не можу, ой, не можу знати. Ой, не можу знати, чи вона так висихає, чи то щось на неї сіло на ті квіточки. А ну скажіть мені, що воно так потемніло? Чи вони вже висихають? Га? А ну, флокси такі, бачите? Бачите, які? Щось пожовкли ті флокси і щось вже висихають. О, тут я кріп той, що посіяла, влила. А ці мої, а ну скажіть, як ці мої квіточки називаються, що я їх повливала. Ну, отак. Ці влила, що пересадила. Ну, я їх добротно повливала. Тут ще е, висила, бо попала на лілію, знаєте, на лілію попала і мусила ту лілію пересадити. От не знаю, чи в тому, не пам'ятаю, чи в тому боці, чи в цьому боці. Влила і з цього боку, і з того боку. Йду ще туди, влию ще одні. Ой, влию ще одні. А тут я посадила, але не бачу. Вже в землі мені е, жіночка переслала таку цибульку, що так цвіте. Я її тут так в купці посадила і вливаю. Ну, я думаю, якщо вона є, то вона навесні зійде, та цибулька. Ой, так. Отак. Якось. Петрушку не буду вливати, бо йду туди. Там перець повливала уже, знаєте, ой, бо він щось там такий, якийсь бідний. Там перець я повливала. То туди не буду йти. І огірки свої влила. Видите, півбочки води вибрала. Ой-ой-ой-ой, кусають комарі. Ой. Йду сюди, я там почала ті квіточки сапати, але не, ну, не досапала, немає коли я, то йду сюди і трошки там влию. Їх треба ті деякі забрати звідти, бо вони там бідні і не ростуть зовсім. Знаєте, отак. Треба пере... їх звідси забрати, пересадити в друге місце. Бо то не діло. То не діло. Так, отако. О, о. Трошки посапала. І ще є що сапати. Але я сапала перед вечором і зовсім не, не бачила. То ще трошки посапаю. Сьогодні вже не буду, бо вечір. Але ще трошки посапаю і висипаю. Дивіться, я прийшла тут все закривати, а ті вертольоти ще два там. Отак. Давай. Качки не хочуть заходити. Качки не хочуть, вікна відкриті, видите, бо дуже жара, хоч тут всюди сквозить, але вікна все одно відкриті, бо дуже жара, жара. Так, качки, так, так, качки закриваю.
От вам вже і вечір. Вже вечір, вже нічка. Зійшов місяць і вже нічка.